Молитва за перемогу над ворогами та за воїнів, що вирушають на битву. Господи Боже наш, Ти премудрістю своєю і словом єдиним усе сотворив, і силою своєю несказанною та дією в одне ціле зібрав і сполучив. Адже Тобі все можливо, й нічого неможливого для Тебе не існує. Ти всі часи, літа і роки своїм божественним повелінням з'єднав і сполучив, і впорядкував увесь видимий світ, небо розпростер, як шатро, і дивовижно прикрасив його безмежною кількістю пишних зірок, і визначив їм безперервний рух, і всім їм необхідні межі встановив, щоб ніколи вони не шкодили нам, але рухом своїм, Твоєю волею визначеним, користь нам завжди приносили. Сонце поставив єси для освітлення в межах дня, а місяць у межах ночі. Землю, що колись була темна і невидима, і безбарвна, перетворив ти на красу заради тлінної людини, і всіма істотами, що жили на ній, і рибами, що в морі плавали, і птахами, що в повітрі літали, людині володіти повелів задля доброго ладу в усьому. Ти й нещисленний рід єврейський в однодумності та злагоді із Єгипту до землі обітованої вивів. Ти Мойсея десницею своєю і силою могутньою провідником народу цього поставив, давши їм його, як єдиного вождя і начальника, і його мудрістю від тебе дарованою, зберіг їх під свою покровою і під владною своєю рукою, неушкодженими від численних і різноманітних ворогів. Ти й нині, святий Царю слави, вірний тобі народ України і воїнство наше благослови, мудрість і розум добрий, і міць, і силу, і мужність, і перемогу на ворогів, що повстали на нас, милостиво з небес подай. І як колись з Авраамом, що ворогів своїх гнав, поруч ішов ти, і божественною своєю силою ворогів тих у руки йому віддав, так і нині смиренно молимо тебе.
Воїнству нашому будь провідником, і побори ворогів наших, і підкори їх під ноги йому. І як через Мойсея єврейський народ від тяжкого рабства єгипетського ти визволив, і непереможною своєю силою та рукою владною фараона разом з військом потопив, так і нині рабам Твоїм, воїнам нашим, визволення від ворогів, що наступають на нас, всесильною Твоєю десницею подай. І як колись Гедеона ти силою своєю зміцнив, і через нього численні полчища супостатів знищив, і на ніщо перетворив, так і нині рабів Твоїх, воїнів, що вирушають на битву захищати Україну нашу, небесною своєю могутністю зміцни, і мужніми та сильними зроби, а ворогів наших подолай і знищ. І як колись ти царя і пророка свого Давида на пригордого і хульного борця Голіафа укріпив, і через нього його здолавши погубив, так і нині христолюбиве воїнство наше, могутньою твоєю десницею підкріпивши, сміливими і сильними і непереможними у битвах зроби, і страшними і грізними ворогам покажи, щоб, побачивши їх, вороги своєю сміливістю на втечу перетворили, і під ногами вірних тобі воїнів ангелом твоїм гнані і вражені падали. Так, Господи, Боже наш, почуй мене смиренного і недостойного раба Твого в годину цю і не залиши жезла нечестивих на долі вірних своїх, але подай рабам Твоїм, народові українському та воїнству нашому перемогу над ворогами, мирне й спокійне життя, і від усякої міжусобної брані, і заколоту, і неспокою нас захисти, і поза всякими небезпеками та труднощами учини, і будь-яку ворожнечу, зраду і крамолу, що повстають на державу нашу Україну, зруйнуй і твоєю непереможною силою від ворожого нападу і нашестя непоборної її зроби. А воїнів наших всюди, на всіх ворогів зміцни, і в єдності та праведному смиренні об'єднай, і перемогу на всіх супротивників на землі і на морі нам подай, мир і спокій, і все для душі, і для тіла корисне нам весь час подавай, щоб підняті проти нас війни та лихі наміри подолавши, єдиним серцем і єдиними устами, ми прославляли Тебе, Бога чудес, бо Ти єси цар світу і спас душам нашим, і Тобі ми славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.